Чомусь ми розходимо те, що коли ми будемо йти за цим Богом, у нас все буде окей, да? Тобто безхмарно, без страждань, і будемо жити вічно. Да? Ще така, якби під, під така свідомість, ні? Що все буде добре. Да? Ну, це, це дорога, це звичайна дорога життя, нормального життя, в якому зустрічаються радості і страждання, болі, невдачі, теж переживання. А коли це приймаю, я маю шанс розвиватися далі. Да? Єдине, що Бог мені обіцяв, коли я буду вірити в нього, це не те, що не буде, він сам казав, да, хрест, візьми свій хрест, тобто він буде. Но він мені обіцяв, що він мене не покине, буде разом зі мною. Оце наш вибір. Нести хрест самому чи нести хрест із Ісусом Христом.